двадцять третє липня, вітаю. Троянда Mary Rose. Я не знала спочатку, що це за сорт. Це від Грандіна Макс осінню того року я отримала. Але я співставила в інтернеті і виявилося, що це Mary Rose. Запашна гарна троянда. Листя матове. Кущик гарний наростила. Це ж перша річка, це її вже друге квітування. Листя не хворіє. Жодного ураженого листочка немає. Вже скільки квіточок відквітувала. Чудова трояндочка, гарна пересортиця. Mary Rose. Дякую за перегляд, дякую нашим українським воїнам за захист.